1860 року. Автопортрет пройнятий глибоким ліризмом, вражає вираз очей, якого раніше в автопортретах Шевченка не було. В них і смуток, і ніжність, і тепле співчуття. Незабаром за фотографією, зробленою наприкінці березня 1858 року, був створений автопортрет з бородою у кожусі і шапці, який можна датувати не пізніше 4 квітня 1860 року. Ретельно опрацювавши обличчя і виділивши його легким штрихуванням фону навколо голови, Шевченко у вільній манері накреслив вбрання і покладену на коліно руку, що надало образові своєрідного артистизму. За фотографією, яку зробив у 1859 році у Києві Іван Гудовський, Шевченко у 1860 році намалював автопортрет у світлому костюмі. Тут на обличчі Шевченка помітні сліди тяжкої недуги, яка підточувала і без того надломлене засланням здоров'я поета. У цьому творі також відбився пригнічений стан Шевченка, у якому він повернувся до Петербурга після перебування на Україні влітку 1859 року. Якщо кожний з розглянутих автопортретів Тараса Шевченка розкриває певну грань образу художника, передає той чи інший душевний стан, то останній з цієї групи автопортретів у шапці і кожусі, створений не пізніше 4 грудня 1860 року по фотографії Андрія Деньєра, зробленої у 1859 році, дає узагальнений образ Шевченка. Сучасники поета вважали його найвдалішим і найбільш схожим з усіх прижиттєвих зображень Шевченка, і він мав найбільшу популярність. Останній автопортрет, виконаний 1 лютого 1861 року, відтворює образ безнадійно хворого художника. Густий морок, з якого виступає освітлене контрастним світлом обличчя Шевченка, посилює трагізм твору.
Окреме місце серед автопортретів Шевченка посідають автошаржі, які є в альбомах 1839-43 та 1846-50 років. На полях деяких рукописів поета лист до брата Марка Григоровича Шевченка від 2 березня 1840 року, рукопис поеми Мар'яна Черниця, альбом «Три літа». Ці автошаржі свідчать, що властиве поетові почуття гумору не залишало його і в найтяжчі роки життя. Автопортрети Шевченка – своєрідна автобіографія, написана рукою великого художника-реаліста. Герберт Маршал, англійський поет і перекладач, ще у 1964 році заявив, що для Європи було б дуже корисно ближче познайомитися з творчою спадщиною Шевченка-художника. Адже у нього багато чому можна повчитися. Шановні наші глядачі, я гадаю, що час, проведений з нами, не був для вас марним. Що ми відкрили для вас нові сторінки життя Тараса Григоровича Шевченка. І це надало усім вам і натхнення, і наснаги, і духовності. І я дуже хочу побажати, аби у цьому стані духовності і натхнення ви перебували якомога довше. Ну, хоча б до часу нашої нової зустрічі з вами у програмі «Непідвладний часу». Я дуже хочу побажати вам і миру, і спокою, і натхнення, і до нової зустрічі!